Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні в нас в гостях цікавий гаджет від компанії Nitecore. Це ручний складаний вентилятор з охолоджуючим водним туманом Nitecore IzzCool 30. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Надходить гаджет ось в такій коробці. Із цікавої інформації короткі характеристики. І також вказано те, що кут від нахилу головної частини вентилятора 105 градусів, 5 швидкостей і 10 годин максимум runtime. Ну і також є шнурок, як бачите, зараз він одітий прямо на вентиляторі. Звичайно, є ще інструкція, але повірте, читати там особливо нічого. Тому що керування гаджетом інтуїтивно зрозуміле і інструкція, я думаю, не потрібна. Для порівняння розміру покажу вам, як виглядить даний вентилятор. Як бачите, він достатньо компактний. Ось так у порівнянні із своїм більшим собратом, огляд на який вже в мене є. Корпус вентилятора зроблено із міцного полікарбонату і виглядає ось так. Як бачите, доволі цікавий дизайн. Семилопатевий вентилятор, безщітковий двигун. Не сказати, щоб він тихий, звичайно, його собрат тихіший, але ж, вибачте, там і розмір самого вентилятора значно більший. Тому, щоб компенсувати те, що він невеликий розміром, тут, звичайно, і шум більший, і швидкість двигуна більша. На передній панелі ми бачимо кнопки керування. Це кнопка вмикання і регулювання режимів самого вентилятора. І ця кнопка включає той самий водний туман. І також ми бачимо, власне, розпилювач цього самого водного туману, який знаходиться під вентилятором. На відміну від собрата, я думаю, що ця решітка не знімається. Я вже пробував. Мені здається, що вона незйомна. Але не думаю, що будуть якісь труднощі, якщо треба буде почистити. Як бачите, тут є доволі багато отворів, щоб це зробити. В нижній частині ми бачимо відсік для води. На задній частині знаходиться запобіжник. Тобто, якщо ми його поставимо на запобіжник, ніяка кнопка вмикатись не буде. І також ми бачимо під оцим люком горловину для заливу води. Тобто відкриваємо оцей відсік і заливаємо сюди воду. І також він фіксується також ось таким фіксатором. І також в нижній частині ми бачимо акумулятор, який встановлений в даному гаджеті. Це Акумулятор 18650 на 3500 мАч, який дозволяє даному вентилятору працювати доволі довгий час. З правої сторони розташований порт для зарядки, порт Type-C. Як бачите, порт не прикритий ніякою заглушкою. Ось так заряджається гаджет. Ми бачимо індикацію заряду. Щодо струму, це 2 ампери при 5 вольтах. І також бачимо спеціальні отвори для закріплення ремінця. Для того, щоб його було легше кріпити, фастекси знімаються. Ось так. Голова вентилятора поворотна. Як і було вказано на упаковці, на 105 градусів повертається. Цього достатньо для того, щоб ви могли поставити його на стіл, направити на себе, або одягнути на шию. І в підвішеному стані він буде обдувати вам обличчя. Є три способи його використання. Це ручний спосіб, на столі, як я вже казав, і також для того, щоб можна було повісити його на шию. Щодо характеристик даного гаджету, акумулятор 3500 мАч, заряджання струмом 5 вольт 2 ампери, потужність 5 Вт, це максимально, час зарядки 2 години 30 хвилин, витрата води 50 мл на годину, швидкість обертання 6000 оборотів, це максимально. Швидкість вітру 5,8 метрів на секунду максимально. Час роботи у п'ятому режимі максимально 2 години, на четвертому 3 години, на третьому 5 годин, на другому 7 годин і на першому режимі 10 годин. Це з підключенням водного туману. Розміри 207 на 90 на 40, вага 232 грама. Тож давайте подивимось його в роботі. Коли вентилятор стоїть на запобіжнику, при вмиканні любої кнопки ви зможете побачити стан батареї. Якщо на запобіжнику, знімаємо з запобіжника, дивимося, якщо вам треба використовувати воду, чи в резервуарі є вода. Це ви зможете подивитись ось так. Тут є, як бачите, напівпрозоре віконце, через яке можна подивитися рівень води. І вмикаємо. Для вмикання вентилятора натискаємо ліву кнопку. І, як бачите, є індикація. Індикація, який процент заряду батареї. І також показує, що це перший рівень. Тоді наступне натискання — це другий рівень. Ще одне натискання — це третій, четвертий і п'ятий рівень. Для того, щоб підключити водний туман, потрібно натиснути праву кнопку. Як бачите, зараз подається водний туман. І, як бачите, появилась індикація справа, що ввімкнутий водний туман. Водний туман вмикається автономно, в незалежності від ввімкнення самого вентилятора. Для того, щоб вимкнути вентилятор на будь-якому режимі, достатньо потримати ліву кнопку.
І, як бачите, він вимикається. Також ви можете вимкнути його і на першому режимі, ось так, утриманням. Тобто, якщо ми йдемо просто по режимах, то після п'ятого режиму він вимикається. Або ви можете вимкнути його на іншому режимі, затиснувши ліву кнопку. Як бачите, керування максимально просте. І, як бачите, доволі інформативний дисплей. До речі, розряд батареї показує тільки на першому режимі. На інших режимах він не відображається. Тобто при вмиканні просто. Як бачите, рівень шуму достатньо, звичайно, великий, але при цьому і обдуває він дуже добре навіть на першій швидкості. Також, як бачите, подача води працює і без вентилятора. При цьому горить індикація подачі води, як бачите. Єдине, що можу сказати, що забірник стоїть знизу, тому водний туман подається, якщо ви тримаєте його в вертикальному положенні. Тобто є деякі нюанси, про які вам зараз розкажу. Оце перший нюанс, те, що для подачі води потрібно тримати в вертикальному положенні. Другий нюанс, що при боковому вітрі цей струмінь води може зносити в бік, якщо є вітер. Але ж come on, якщо є вітер, то вентилятор вам може і не знадобитися. Також є деякий нюанс при підвісі вентилятора на шию. Якщо ви стоїте на місці і вімкнули вентилятор, до речі, кнопка знаходиться ось тут, тому вам потрібно буде її спочатку вімкнути. Коли ви стоїте на місці, ніяких проблем немає. До речі, також не раджу закривати цю частину рукою. Або ставити так, ложити його на щось, щоб оце закривалося. По-перше, це додає дещо шуму, і по-друге, закриває вхідні отвори. І ось дивіться, що виходить. Якщо ви підвішуєте, стоїте на місці, то все в порядку. Але досить вам ось так нахилитись, або просто йти, і вентилятор ось так у вас. Тобто жорстко він отак фіксуватись не буде, а інколи буде з'їжджати ось так. Взагалі нічого страшного в цьому нема, але такий нюанс є, і ви про це повинні знати. До речі, якщо вентилятор ось так підвішений, то водний туман працює, тому що нижня частина знаходиться вертикально. Наступний нюанс – це при установці на стіл, коли ви вмикаєте, кнопки знаходяться у цій частині, тому вам спочатку треба буде ось так включити і тільки тоді поставити. Тобто кнопки керування у вас знаходяться знизу. Тому якщо вам потрібно буде його швидко вимкнути, це у вас не вдасться, і вам треба буде підняти його спочатку і тільки тоді вимкнути.
Якихось критичних недоліків я не побачив, але такі нюанси є. Взагалі я вже користувався даним гаджетом. Я вам скажу, що дійсно дуже дієвий, і навіть на першій швидкості він доволі добре охолоджує. В більшості я використовую його на другій швидкості. Як ви вже бачили по характеристиках, навіть при включеному водному тумані він працює у другому режимі 7 годин, чого більш ніж достатньо для використання даного гаджета. Для чого він не підходить? Він не підходить, звичайно, для бігу, для того, щоб він висів у вас на шиї і при цьому вас охолоджував. Цього у вас не вийде. Але якщо при нешвидкій ходьбі, чи якщо ви стоїте на місці, чи десь сидите просто. Ну і також ви можете використовувати його у ручному режимі, а також десь поставивши в офісі і направивши його на себе. Я бачу масу використань такого гаджету. У тому ж офісі ви можете підключити його навіть до мережі. Ось давайте спробуємо, чи працює він підключений до мережі. Як бачите, йде заряд. І подивимося. Так. Всі режими працюють. Водний туман теж працює. Тобто все працює. Але, звичайно, більше всього такий пристрій згодиться, якщо ви десь подорожуєте, так як і він, як бачите, доволі компактний, або десь на відпочинку, в кемпінгу. Взагалі в багатьох місцях, де можна примінити такий гаджет. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.